Мої вітання, друзі! Сьогодні у мене такий осінній настрій зробити, знаєте що? Ряжанку. Тому що зранку вийшов прогулятися, у нас під будинком жіночки продають домашнє молоко. Незбиране, сказали, що прямо з-під корови. Ну, а для того, щоб зробити ряжанку, я це знаю, колись їздив по знаку якості на заводи, потрібно молоко нагріти, зробити його пряженим, а потім туди додати якийсь кисломолочний інгредієнт. Ну, в народі це зазвичай сметана. Оце теж свіжа сметана, сільська. І я ніколи сам не робив ряжанку, а зараз спробую на ваших очах. Тому що це, ну, начебто не так і складно, але довго. Почну з того, що закип'ячу молоко, а потім його треба буде на маленькому-маленькому вогні перемішувати, доки воно не стане кремового кольору, томити. Ну, наші предки робили це в печі. Рецепт приготування ряжанки у сучасних умовах, навіть у міській кухні в квартирі, я знайшов у такій книжці. У мене дуже багато кулінарних різних книжок. Ось ця одна з кращих, «Українська смакота. Кращі рецепти традиційної української кухні». Закипіло молоко, навіть... Ой-ой-ой, бачите, закипіло. Так, не треба нам тут скандалу. Все, я роблю маленьким вогонь. Бачите, яке воно розжарене. Зменшую до мінімума. І тепер треба уважно стежити, постійно помішувати, і нехай це молочко томиться, ну, доки не стане такого кремового коричневатого відтінку, кольору не набуде. Але треба бути уважним. Чому я сказав, що ряжанка – це історія вдовгу? Тому що, ну, наприклад, щоб отримати першу основу ряжанки, це пряжене молоко, треба його томити на маленькому вогні, ну, щонайменше 3-4 години. Якщо пінка утворюється, краще її збирати, видаляти, помішуйте, можете займатися своїми справами. Тому ось такий осінній день, коли на вулиці похмуро, не дуже вже тепло, якраз підходить для цієї роботи. Я якраз стежу, займаюся своїми справами, але молочко топлене у мене вариться. Минуло десь півгодинки, бачите, тут і пінка утворюється, і ось ця скоринка, ми її геть.
Перемішали. Ну, до кремового кольору ще далеко. Маємо терпіння. І закриваємо. Ось подивіться, минуло ще 20 хвилин. От, знову зібралася пінка, точніше не пінка, а плівка. Ось цю плівочку я зараз беру акуратно, обережно на ложечку і видаляю геть. Перемішав. Все йде так, як треба. Ну, не знаю, колір не змінився. Побачимо, що буде через пару годин. А тепер подивіться, скільки пінок я назбирав за кілька годин томлення молока пряженого. Ось. Все на ваших очах, все в звичайних міських умовах. Ще одну піночку знімаю. Вона мені не потрібна. От. А, до речі, я отаке дуже люблю. Дуже люблю. Бачите, такий кремовий колір. Те, що і мало вийти. Тепер я вимикаю плиту і чекаю, доки молоко не охолоне. Далі додам сметану. Кілька годин пішло на охолодження топленого молока. Ось яке воно гарненьке. Беру сметану. В рецепті сказано, що на 5 склянок молока одна склянка сметани. Тут у мене було 1,5 літра і пів літра сметани. Тобто 1,5 літра – це 7 склянок, ну, десь, коротше, половину півлітрової банки свіжої, домашньої. Подивіться, яка густа сметана, бачите? Тут вона так високої жирності. Я сюди кладу. І гарно вимішую. Взяв на поміч вінчик. О, щоб було це однорідна консистенція. І залишаю, знову ж таки, на 3 години мінімум, щоб ця суміш загусла. Побачимо. Так вийшло, що я залишив цю ряжанку на ніч.
Бо чатувати вже немає сил. І подивіться, що вийшло на ваших очах. Загусло чи ні? Загусло. Загусло. Ось така ряжанка вийшла у мене підручним способом. От. Я так бачу, що молоко було не найвищої жирності, але все одно є альтернативні варіанти приготування. Я читав, що можна ряжанку томити у духовці 3-4 години при температурі 150 градусів. От, пряжене молоко виходить, потім додаєш сметану при температурі 40 градусів молока. Ну і знову так далі. Почекати кілька годин. Дивіться, гарно, зараз покуштую. Ось вона, ряжанка, мною вперше в житті зроблена, і я пробую. Ви знаєте, вона рідша, ніж на заводі, але ж на заводі там зовсім інша технологія, там роками відточена майстерність, але дуже смачно. Відтепер я ще більше полюбив ряжанку і бажаю цього самого і вам. Підписуйтеся на мій канал і будьте здорові! Клас!